І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я покажу вам свій топ десять ігор для Nintendo D S, які я рекомендую до ознайомлення або проходження, і давайте приступати. Десяте місце. Bolt. Батько Пенні був захоплений Каліко та його організацією у спробі створити потужну зброю несказанної сили. Пенні та Bolt вирушають до Італії в спробі дізнатися більше, але вони не отримують нічого, крім того, що дізнаються про місце знаходження Каліко в Белізі. Дев'яте місце. Super Mario шістдесят чотири D S. Гра починається з того, що Маріо отримує листа від принцеси Піч, в якому вона запрошує його приїхати до її замку на випечений для нього торт. Маріо прибуває в замок Піч разом з Луїджі та Варіо. Тріо зникає, як тільки вони входять у замок, і Лакіто, оператор камери гри, повідомляє Йоші про їхнє зникнення. Йоші досліджує замок Піч, щоб знайти Маріо, Луїджі, Варіо та Піч. Восьме місце. Mario Kart D S. Гоночна гра зберігає традиційні елементи картингу з одним водієм, де гравці змагаються проти семи конкурентів на треку з перешкодами та використовують предмети, щоб отримати перевагу над своїм супротивником. Це перша портативна Mario Kart гра, в якій три де-моделі рендеруються в режимі реального часу для багатьох об'єктів у грі, включаючи персонажів, транспортні засоби та гоночні треки. Сьоме місце. New Super Mario Bros. Головний герой проходить тривалий шлях і рятує принцесу Піч від Боузера. Протягом гри Маріо знаходить кілька корисних предметів, супергриб, вогневу квітку, а також суперзірку, які дозволяють йому набувати унікальних здібностей і допомагають у дорозі. Під час подорожі через вісімдесят рівнів зони з восьми світів Маріо ми маємо перемогти Боузера молодшого та старшого Боузера та врятувати принцесу. Шосте місце. Ace Attorney Investigations два Prosecutor's Gambit. Історія переважно обертається навколо боротьби прокурора Майлза Еджворта за те, щоб визначити значення своєї роботи стосовно пошуку істини, яка стоїть за справами. Це посилюється, коли він стає об'єктом так званої чистки прокурорів, інквізиції, що проводиться комітетом з удосконалення прокуратури з метою відсіювання та заміни прокурорів, визнаних некомпетентними або нечинними. Суддя Веріті Гавель таємниче вирушає на справи, які веде Майлз Еджворт, і намагається замінити його іншим, менш компетентним прокурором Юстасом Віннером. П'яте місце. Ace Attorney Investigations Miles Edgeworth. На початку гри розповідається про вбивство, яке сталося в кабінеті Майлза Еджворта за його відсутності. Прокурор, що прилетів, виявляє труп Бадді Фейта, молодого детектива, у своєму кабінеті, а також невідомого, який підстрелив рамку позаду нього. Невідомому вдається втекти, підозрюваними стає охорониця прокуратури Мегі Берт, а також один із напарників Еджворта, детектив Дік Гамшу.
Четверте місце Apollo Justice Ace Attorney. Дія гри відбувається через сім років після закінчення події третьої гри серії. Протагоністом став Apollo Justice, молодий адвокат-новачок, подібний до Фенікса Райта в першій частині. Райт також присутній у грі та відіграє важливу роль у сюжеті, проте ігровим персонажем стає лише у четвертому епізоді, коли активується система Мейсон. Третє місце Phoenix Wright Ace Attorney. У грі ви Phoenix Wright під наглядом Мії Фей успішно захищаєте свого першого клієнта та друга дитинства Ларі Батса, звинуваченого у вбивстві. Однак у другій справі гри Мію вбивають за те, що їй стало відомо про корпоративний шантаж, а її молодшу сестру Маю Фей звинувачують у вбивстві, тому що її ім'я було написане на одному з доказів. Захищаючи її, Фенікс зустрічає друга дитинства Майлза Еджворта, прокурора у справі Майї, який вважається генієм системи звинувачення. Друге місце Phoenix Wright Ace Attorney Justice for All. Дія гри розгортається приблизно через рік з моменту початку подій першої гри. Гравець керує тим самим головним героєм Феніксом Райтом, захищаючи клієнтів у чотирьох судових справах, як і в попередній грі серії. Серед основних персонажів з'являються Майя Фей, Майлз Еджворт, Мія Фей і Дік Гамшу. З нових персонажів ключовими Перл Фей, молодша кузина Мії та Майї, та Франциска фон Карма, донька прокурора Манфреда фон Карма та його послідовниця. Також із попередньої частини перекочували кілька персонажів другого плану, наприклад, Лота Харт, Вілл Пауерс та Венді Олдбек. Перше місце Phoenix Wright Ace Attorney Trials and Tribulations. Третя частина серії Ace Attorney, а також остання частина Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy. Окрім трьох справ, у яких Фенікс Райт стикається з таємничим прокурором на ім'я Годо, у грі також представлені перші дві справи з кар'єри Майї Фей. Такий ось у мене вийшов топ. Пишіть у коментарі, які ігри ви б рекомендували до проходження та ознайомлення. Я ж поділився з вами своїми улюбленими іграми. Чекаю від вас активності під цим відео, щоб YouTube просував мій канал. Всім заздалегідь спасибі. І на цьому будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!